Ну а далі ще більше зіркових новин в нашій рубриці «Шоу-біз». Дивимось.
Шоу-біз на зв'язку. Михайло Кацурін освячує зіпсовані продукти. Lida Lee тренується цілуватися на помідорах. Віталій Козловський нібито навів порчу на Кондратюка. А Дженніфер Лопес демонстративно скасовує концерт у Москві. Про все це вже за мить. Поїхали, буде гаряче. Пам'ятаєте Михайла Кацуріна, того, який нещодавно годував львів'ян яйцями, через які отруїлося більше ста людей? Так от, після гучного скандалу ресторатор вирішив, що звичайні санітарні перевірки – це для слабаків. Аби цього разу підстрахувати себе з усіх боків, Кацурін викликав батюшку з кадилом та влаштував справжнє православне шоу, знімаючи все на камеру для Інстаграм.
Отець Михайло, і він посвятив наш заклад. Бо стандарти стандартами, а без благословення справи не буде.
Ви чуєте цей жалібний стон? Це десь плаче Оля Фреймут, бо, виявляється, кадило тепер забезпечує контроль якості краще, ніж білі рукавички. І хоч відкриття оновленого закладу планується вже цього тижня, львів'яни поки не поспішають ставати в чергу за цією освяченою їжею. Можливо, наступного разу краще запросити екзорциста, бо як інакше перетворити брудні яйця на благословенні. Співачка Lida Lee вирішила більше нічого не приховувати і здала всі свої підліткові секрети. Перш ніж підкорювати хлопців, майбутня зірка старанно відпрацьовувала поцілунки, як несподівано, на помідорах. Але кулінарна практика закінчилася швидко. Томати бідні просто не витримали такого пресингу. І тоді Lida Lee покликала свою подругу, яка героїчно стала першим живим ротом.
Десь років десять він був е, з дівчиною, бо, ну, мені подобався хлопець, я не могла впасти обличчям в багнюку.
А от з першим сексом співачка не поспішала. Вона спокійно чекала до двадцяти років, як сама каже, була пізньою дівчинкою в цьому плані.
Слухай, дочекалася, значить, кращого. І коли вперше ти себе відчула зіркою?
Вибачте.
Тепер фанати точно знають, звідки у Lida Lee така впевнена хватка мікрофона на сцені. Всі секрети у правильній техніці з дитинства. Помідори дали базу, подруга підстрахувала, а хлопець навіть не підозрював, що йде у ліжко до профі. Після скандального розриву з Ігорем Кондратюком Віталій Козловський виглядає настільки травмованим, що навіть найкращий психолог Україні не зміг йому допомогти. Тож співак вирішив спробувати незвичний метод закриття гештальту і звернувся до відьми-некроманта Марії Тихої. В інстаграмі з'явилося фото з загадковим підписом.
Трохи почаклували.
Таємничий підпис змусив фанатів замислитись, чи варто Ігорю Кондратюку остерігатися цієї нової дружби.
Кондратюк тепер точно буде нервувати. Сподіваюсь, у нього є охоронці.
Кондратюк, готуй свічки і свячену воду.
Хоча, якщо врахувати, що Козловський вже виплатив усі борги, ну або майже всі, може, на обряди грошей у нього не залишилося. Але про всяк випадок, Ігорю Васильовичу, моя вам порада – терміново сходіть до церкви або в ресторан до Кацуріна. Гроші не пахнуть? Схоже, для Анни Трінчер це питання вже давно не актуальне. Співачка випустила відео, яке фанати охрестили найвідвертішим у її кар'єрі. І це прекрасно, ми зовсім не проти. Але невже у блогерки-мільйонниці настільки складно з фінансами, що доводиться вставляти у кліп такі затяжні інтеграції бренду солодощів з двома паличками, який спокійно продовжує бізнес у Росії? Формально заборона це немає, але чому культура відміни така вибіркова? Виходить, з ким дружимо, того не помічаємо. Аню, давай вже не зупинятись на досягнутому. У наступному відео бери чорну воду з бульбашками, щоб зібрати всіх покемонів одразу. Комплект буде повний. І нове гасло для такого відео теж готове. Головне, що проплатили. А от Анна Трінчер, здорова людина, співачка Дженніфер Лопес, яка нібито планувала концерт у Москві за солідний гонорар понад мільйон доларів, раптом прозріла і скасувала виступ. Причина – повномасштабна війна Росії проти України виявилася занадто токсичним фоном для її бездоганної репутації. Та невже? Концерт був запланований на серпень, але команда Лопес в останню мить вирішила, що краще зберегти обличчя, ніж ризикувати бути відміненою всім цивілізованим світом. А поки у мене всі зіркові новини на сьогодні. До зустрічі у наступну п'ятницю.